Коли ми говоримо про Європу і звертаємо увагу на її економічні показники, здається так, що Європа відстає від інших розвинених країн, наприклад, від Сполучених Штатів Америки. Якщо ми візьмемо загальні показники, то не тільки від США, а відстають і від Китаю, наприклад, тобто від великих економік і великих країн. А якщо брати В В П на душу населення, то між тими ж самими Сполученими Штатами Америки і країнами Європи, то з дев'яностих років між ними розрив лише збільшується. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році В В П провідних західноєвропейських країн і В В П США на душу населення були на рівні двадцяти-двадцяти трьох тисяч доларів. Сьогодні ж у європейських країн тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч доларів, а в США більше сімдесяти шести тисяч. Різниця разюча. Але чи справді Європа програє в гонці умов життя і розвитку? Проблема складніша і цікавіша. Нещодавне дослідження від The Economist, яке оцінює міста за їхньою придатністю для життя, показало цікаву картину. Виявляється, що європейські міста, такі як Відень, Копенгаген та Цюріх, вже котрий рік поспіль займають перші місця в цьому рейтингу. Але чому саме вони? Ці міста пропонують жителям унікальне поєднання якості. Вони багаті, але не тільки в розрізі грошей. Вони багаті на можливості, культуру, зелені зони. Вулиці цих міст зручні, приємні і там справді жити добре. І люди, можливо, і живуть від того там набагато більше, ніж в більшості куточках планети. Відчувають себе більш захищеними, і від того і життя їхнє там справді якісне. Тобто мова йде про життя, де люди відчувають себе щасливими, в безпеці, мають менше проблем, ніж в більшості куточків світу. І треба розуміти, що причиною тому є те, що там справді багато інвестують в соціальну інфраструктуру, в медичне обслуговування, в ті речі, які не помічаються в багатьох країнах. Також в цих країнах є така річ, як стабільність, там не вирує там активно політичне життя, немає таких прям протиріч крайніх. І для когось це може вдаватися нудним, але для більшості жителів цих країн це природньо. Тобто люди можуть планувати своє майбутнє, не боючись, що завтра кардинально все зміниться. І такий підхід має свої плюси і недоліки. Плюси, ще раз, люди на багато років вперед знають, що серйозно картина не зміниться, вони можуть планувати, жити собі розмірено і таке інше. Але з іншої сторони, на сьогодні технології штовхають до активного розвитку. І от трансформації фінансові, економічні, технологічні в таких країнах все ж таки сповільняються. І це справді може бити по міжнародній конкуренції. І виявляється так, що може країна, яка так розмірено живе, опинитися дещо відсталою від іншої країни, де, наприклад, економічне і технологічне життя було куди активніше. Європейським містам справді важко часто конкурувати з містами, де дуже багато інновацій і нових технологічних рішень. Але неправильно вважати, що європейські міста не дбають про економічний розвиток. Вони дбають, просто намагаються знайти баланс між економічним розвитком і розміреним якісним життям. І це дає свої плоди, і навіть на це рівняються інші. Наприклад, східноєвропейські міста, такі як Белград, Бухарест, Будапешт і Софія, останнім часом значно покращили свої позиції у рейтингу. Вони інвестують в покращення транспорту, збільшують кількість лікарів на душу населення, розвивають освіту. І хоча вони все ще відстають від лідерів, але вже можуть конкурувати з найкращими американськими містами за якість життя. Отже, хоча Європа може здаватися повільною в економічному зростанні порівняно з США чи Китаєм, вона лідирує в іншому, не менш важливому аспекті якості життя своїх громадян. Це і є унікальна стратегія розвитку. Вона забезпечує стабільне, довгострокове зростання, де кожен крок вперед – це крок до кращого життя для всіх і не лише для обраних. Але це також і виклик для Європи. У світі, де технології змінюють все навколо з неймовірною швидкістю, європейським містам потрібно знайти спосіб зберегти свої цінності і при цьому не відстати в інноваційній гонці. Їм потрібно знайти баланс між стабільністю, яка робить життя комфортним, і динамічністю, яка необхідна для конкуренції на світовій арені. Європейський Союз каже про те, що економічне зростання – це добре, але воно не має бути самоціллю. Справжня мета розвитку – це покращення життя людей в усіх аспектах. І тут Європа справді може дати фору багатьом країнам світу. Чи може Європа зараз собі дозволити таке життя? Особливо, коли треба зараз багато вкладатися в оборонну сферу і в технологічний розвиток? Питання. Чи витримає цей конструкт конкуренції на сьогоднішню? Теж питання. На жаль, викликів світових дуже багато. Зараз Європа думає над тим, аби зберегти свою сутність та все ж таки давати відповіді на питання, як ми можемо розвиватися, зберігаючи наші такі особливості. Будемо дивитися. Зараз є план Драгі, ми про нього робили окреме відео, і загалом багато є цікавих речей. Але все ж таки, навіть якщо Європа змінить свій фокус на економічний і технологічний розвиток, вона залишить багато того, що має зараз і чим вона відрізняється від світу. До речі, багато про те, як Європа на сьогодні намагається трансформувати свою систему і з якими викликами зіштовхується, наприклад, були ідеї, аби вона субсидіювала свою продукцію Китай, і це справді буде впливати негативно на економіку. От про ці всі речі ми багато кажемо на нашому телеграм-каналі. Посилання на деякі з постів будуть в описі до цього відео. Приєднуйтесь до нашого Т Г, там дуже багато цікавої економічної, фінансової, політичної інформації. Будемо раді вас бачити. Добре казали, що в Америці треба заробляти гроші з молоду, а ось жити в більш похилому віці на пенсії краще все ж таки в Європі. От такі два різних західних світи. До зустрічі!